Як відкрити рахунок Фрідом Фінанс Європа так, щоб у вас була україномовна підтримка, а також експерт, який буде допомагати при роботі, куди писати, якщо у вас немає такого експерта або підтримки. Також в кінці цього відео розкажу основні проблеми і також моменти, з якими ви будете стикатись або можете стикнутися при роботі з Freedom Finance, а також які є основні причини блокування рахунків. Тому обов'язково дивись до кінця для того, щоб у тебе таких ситуацій не виникало. Давайте почнемо з реєстрації. Переходимо за посиланням, яке я залишив під цим відео. Якщо ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, у вас буде україномовний інвестиційний експерт, який вам буде допомагати при роботі з компанією, може скласти портфель, а також буде підтримка також україномовна. Вводимо ваш номер телефону, імейл і пароль. Погоджуємось і реєструємось. Вводимо знову ваш номер. Вводимо код і починаємо реєстрацію. Також ви можете змінити одразу мову для того, щоб вам було зручніше. Вибираємо для фізичної особи і завантажуємо додаток. Фрідом двадцять чотири від Freedom Finance, також в них є додаток Трейдернет. По суті, це один і той самий, він відрізнявся раніше. Зараз ви можете користуватися як і одним, так і іншим додатком, по суті, різниці як такої глобальної немає. Відкрити. Створюємо чотирьохзначний пін-код. Натискаємо «Дозволити сповіщення», тому що вам буде при відкритті сесії безпеки, тобто коли ви захочете зробити будь-які значимі дії, тобто купити, продати акції або внести якусь інформацію нову про себе, чи пройти переанкетування, про яке ми пізніше поговоримо, вам потрібно буде відкрити сесію безпеки, і код буде приходити в додаток або по ес ем ес, але, як правило, в додаток, тому е, дозволяйте сповіщення. І починаємо заповнення інформації, вибираємо вашу країну, вводимо податковий номер. Вам потрібно вибрати ось цей статус, що ви не є податковим резидентом США, тому що Freedom Finance не працюють з податковими резидентами США, тому якщо ви як біженець або в принципі поїхали в США зараз і там проживаєте, маєте там податковий номер, сплачуєте податки, на жаль, Freedom не зможе, ви в Freedom не зможете відкрити рахунок, тому шукайте іншого брокера. І натискаємо «Продовжити», підтвердити, вводимо ес ем ес і натискаємо «Почати верифікацію». Не резидент США, прийняти та продовжити. Так, вибираємо документ, що посвідчує особу, продовжити. Паспорт або ай ді-карта. Звертаю вашу увагу, що е, звичайний паспорт книжкою не пройде, потрібен документ на англійській мові, тобто де вказана інформація англійською, це або закордонний паспорт, або ай ді-карта ваша. Тому вибираємо паспорт і натискаємо «Сфотографувати». Перевіряйте, чи у вас немає різних там бліків, фото повинно бути чітким. Після вам пропонує пройти верифікацію обличчя. Так, тепер нам потрібен документ, який підтверджує вашу адресу. Це може бути або квитанція за комуналку, або виписка по вашій банківській карті, тобто в документі повинен бути дата видачі не пізніше ніж шість місяців тому, тобто документ повинен бути свіжий, а також ваше прізвище, ім'я по батькові і адреса. Найлегшим варіантом буде зробити виписку по вашій банківській карті від Монобанку, тому давайте покажу, як це робиться. Заходимо в Моно, виписки та довідки, виписка за картою або рахунком, вибираємо вашу карту. Мова, в принципі, не суттєва, але бажано англійська. Я надішлю просто цю інформацію собі і тепер її збережу. Переходимо назад в додаток Фрідом двадцять чотири і ось є моя виписка. Ця інформація на перевірці, тому просто чекаємо. Також ще один дуже важливий момент, якщо ви, у вас адреса, яка на окупованій території. Мабуть, люди, які з окупованих територій, вони вже і так без мене знають, що більшість банків або брокери чи біржі для крипти, вони не відкривають рахунки для людей, де вказана прописка окупованих територій. Це проблема не зі сторони Freedom чи бірж інших, а зі сторони саме регуляторів європейських, тобто вони накладають ось такі санкції, а брокери і біржі вони повинні дотримуватись даної, даних законів. В такому випадку ви можете на основі документа переселенця, наприклад, ви переїхали в Київ, живете в Києві, і у вас є довідка переселенця, ви можете на основі цієї довідки або відкрити рахунок, тобто сфотографувати для відкриття в Freedom, або ж, якщо цей документ уже старший шести місяців, або там інформація просто погано читається, ви звертаєтесь на основі цього документу в банк, наприклад, в Моно, змінюєте там адресу, тобто образно з Донецької на Київську, і вже в Моно завантажуєте таку ж саму виписку тим ж самим шляхом, і ось цю виписку ви завантажуєте, і тоді Freedom без проблем вам відкриває рахунок. Верифікація завершена, тому давайте зробимо ще кілька дій, які також потрібно роби-, зробити для повноцінної роботи. І так, переходимо в меню, і нам потрібно тепер заповнити економічний профіль. Натискаємо сюди знову, і ми вказуємо ось який очікуваний річний оборот рахунку. І вказуєте приблизні кошти, якими ви вважаєте будете оперувати. Вибираєте країну, вказуєте основне ваше фінансове джерело доходу. Так, в якій галузі працюємо. Якщо ви, наприклад, працюєте як самозайнятий або працюєте неофіційно, ви просто не знаєте, що вказати, ви можете просто написати ось так, як я. Тут також, тут також. І натискаємо «Підтвердити». Окей. Зараз нам пропонує заповнити форму ве вісім бе ен, а також тест на відповідність фінансових інструментів. Тест я зараз заповняти не буду, так як він не обов'язковий. І більшість цінних паперів, акцій ви зможете купити без нього, а от форму ве вісім бе ен давайте подамо. Для чого взагалі ця форма? Це форма, якщо ви не є податковим резидентом США, ви Заповняєте про це інформацію, що ви є податковим резидентом якоїсь іншої країни і маєте можливість сплачувати з дивідендів податок менший, ніж апріорі. Тобто, якщо ви купили дивідендні акції і ви отримуєте дивіденди з них, податок на ось ці дивіденди складає тридцять відсотків. Але якщо ви подасте ось цю форму, ви маєте можливість таку собі пільгу отримати і сплачувати п'ятнадцять відсотків, а не тридцять відсотків. Мені вказали інформацію, що я ще не вказав ві пі ен, хоча я його вказував. Ну нічого, давайте зайдемо і вкажемо. Зміна відомостей. Ні, я не є податковим резидентом США, і вибираємо підтвердити. Після того, як ви вказали ваш і пі ен, все-таки потрібно буде подати форму ве вісім бе ен. Ми заходимо в доручення, персональні дані, форма ве вісім бе ен і заповняємо інформацію ось так, як на екрані. Тепер давайте поговоримо про кілька основних моментів, з якими ви можете стикнутися при роботі, і з деякими ви сто процентів стикнетесь. Перше, щодо поповнення. Натискаємо «Поповнити». Поповнити рахунок є можливість картою, банківським переказом, тобто SWIFT або SEPA, SEPA, або Digital Assets. Коротко про кожне поповнення. Поповнення картою. Є можливість виводити ваші реквізити карти, звичайне, саме просте поповнення, тобто вводите номер карти, сі ві ві, дату і поповняєте рахунок. Але тут є пару обмежень у зв'язку з всякими обмеженнями зі сторони банку, моніторингу фінансового і так далі. Є можливість, не всі банки пропускають, тому якщо у вас будуть якісь проблеми із поповненням, не проходить платіж або він дуже довго йде, тобто довше ніж кілька годин, просто напишіть в підтримку ось, ось сюди, зараз покажу, підтримка. І написати в підтримку, і сюди пишете, і вам нададуть відповідь, в чому проблема. Також у вас в, після того, як ви відкриєте рахунок, з вами зв'яжеться експерт, він залишить свої контакти. Якщо у вас будуть якісь питання, ви також можете питати його. Повертаємось до поповнення. SWIFT переказ або SEPA ви отримуєте реквізити. Реквізити також можна отримати ось тут. Ці, цю інформацію ви вставляєте в ваш мобільний додаток або звертаєтесь до банку, і вони здійснюють переказ. Також рекомендація, вказуйте обов'язково ось цей ваш номер рахунку, для того, щоб кошти одразу могли бути вам зараховані на рахунок. Якщо переказ йде довше, тоді пишіть в підтримку, одразу скидайте їм квитанцію, не просто скрін з особистого кабінету, а повноцінну квитанцію, і вони передадуть бухгалтерію і кошти зарахують. Також майте на увазі, що поповнення можливо тільки з вашого рахунку, тобто навіть з рахунку вашої дружини чи брата, свата поповнити рахунок не можна, не, не старайтесь, кошти просто повернуться назад. І з приводу поповнення через Digital Assets натискаємо «Поповнити», я даю згоду.
Ви, по суті, відкриваєте собі ще один додатковий рахунок для того, щоб ви могли поповнити рахунок саме через крипту, але вони будуть зараховані на той рахунок, який вам потрібно. Ви можете вибрати дві мережі, це Ethereum або е, звичайна Tron мережа, тобто E R C двадцять або T R C двадцять. І коли ви натискаєте на вибираючи якусь одну із мережі, наприклад, найшвидша мережа Tron, та, що вибрана у мене, натискаємо «Отримати адресу». І у вас ось це номер вашого, номер кошелька, на який потрібно переказати кошти. Ви його копіюєте і вже скидаєте крипту на ось цей рахунок. Майте на увазі, що якщо ви виберете кошельок Трона, скинете, наприклад, через Binance Chain або через будь-який інший, іншу мережу криптовалюти, кошти не прийдуть на ось цей рахунок, тому що це зовсім різні мережі і скидати потрібно з тієї мережі, яку ви тут вибрали. Майте на увазі, це дуже важливо. Давайте подивимось, як купити тут цінні папери, акції. Натискаємо ось сюди і вам одразу ж показує папери, які на швидкому наборі. Ви також можете е, вибирати в пошуку, вибирати будь-які інші цінні папери, наприклад, ось цей Apple, і після чого натискаєте торгувати. Вказуєте ціну або по ринку просто, кількість паперів і натискаєте. Ось тут внизу буде кнопка «Купити». Якщо ви хочете продати, натискаєте просто ось сюди. Аналогічно ціна, кількість і продати. Також ви можете ось тут вибирати лімітні накази і так далі. Так, з приводу переанкетування. Законодавство Євросоюзу вимагає раз на рік вказати інформацію про ваше місце проживання, тому ви раз на рік повинні зайти в доручення, персональні дані, зміна відомостей. Пам'ятати про це не обов'язково, вам прийде сповіщення місяць наперед, що вам потрібно пройти переанкетування, інакше рахунок буде заблокований. Навіть якщо ви будете десь в космосі, або вам не буде, ви не, не читаєте вашу електронну пошту, нічого страшного, навіть якщо рахунок заблокує, ви просто не зможете в той момент нічого купити, продати чи вивести гроші, але ви в той же час просто берете таку ж саму виписку в Моно, як ми з вами робили, або будь-який інший офіційний документ про адресу вашої прописки, і завантажуєте її ось в даному розділі. Вам дасть можливість, зараз не можу, так як е, даний е, останнє доручення, яке ми подали е, в, в обробці ще після, ви просто вказуєте аналогічну свою інформацію, тобто чи щось змінилось, не змінилось, якщо не змінилось, прекрасно, якщо змінилось, вказуєте цю інформацію, додаєте необхідний документ і натискаєте на перевірку. Якщо у вас не пройде перевірку, ви можете побачити причину, чому відхилено, і також, якщо у вас є якісь питання, аналогічно пишете в підтримку. З приводу виводу, давайте також глянемо. Тут нам пропонує вивести на банківську карту на момент запису відео з е, Цією функцією вона поки що не працює. Можливо, з часом пройде місяць-два чи трохи більше часу, дана можливість буде працювати на даний момент на банківську карту, поки не виводить. Тому ми вибираємо на банківський рахунок і після чого просто вказують реквізити вашого банківського рахунку. Ну і основний момент, про який хотів вам також розказати, це блокування рахунку. Є дві основні причини, по яких блокують рахунки. Перша причина – це транзит коштів. Тобто, наприклад, ви відкрили банківський, ви відкрили в Freedom, це не стосується тільки Freedom, а це в принципі стосується фінансових організацій, брокерів. Коли ви тільки відкрили рахунок, поповнили його, або вам хтось переказав кошти, навіть якщо це ваш родич. І пройшов день, два чи навіть місяць, ви нічого не купили, а одразу виводите кошти. Виглядає дуже підозріло і змахує на якесь відмивання коштів. Тому дана фінансова організація може заблокувати ваш рахунок до моменту, поки ви не надасте якісь підтвердження, або словесне, або документальне, залежно від того, що ви робите. Чому ви так робите? Тобто ви завели якусь певну суму, звичайно, не маленьку, як правило, сто доларів нікому не цікаві. Завели кошти і одразу їх виводите. Виглядає воно дуже підозріло, тому, будь ласка, надайте нам інформацію, чому ви так робите. Ви, ми брокерська організація, не банк для переказів. Тобто ви, якщо поповняєте рахунок, будьте добрі, щось купіть, інвестуйте ваші гроші в якісь цінні папери, а не просто ганяйте гроші туди-сюди. І другий момент, давайте змоделюємо ситуацію. До вас звертається якийсь е, хтось в інтернеті, або е, неважливо хто, блогер, чи ваш якийсь родич, чи просто чувак пише з дуже класною пропозицією. Давай я тобі скину десять тисяч доларів на твій брокерський рахунок, а ти мені повернеш уже на банківський рахунок вісім тисяч доларів. Тобто дві тисячі доларів ти собі залиш, і це буде твоя комісія за ось таку е, операцію. І люди такі: о, класно, я можу заробити дві тисячі доларів, по суті, за кілька хвилин, за те, що я перекажу гроші. І неважливо, чи є в тебе банк в Freedom рахунок, чи десь в якійсь іншій організації, чи немає, можна відкрити. Не суттєво. Вам переказують кошти, ви переказуєте, ви намагаєтесь переказати кошти кудись інакше, і це також виглядає дуже підозріло, тому що часто такі операції, вони здійснюються людьми нечистими на руку. Якщо вам надходять такі пропозиції, не ведіться, бо рахунок, швидше за все, це просто якийсь шахрай, і у вас можуть виникнути проблеми.
Через людину, і ваш рахунок може бути заблокований, неважливо, чи були у вас там гроші, чи не були, ви можете просто попасти на довгий час, на тяганину, на пояснення, вам цього не потрібно. Ще раз, це не обов'язково стосується Freedom, це може бути будь-яка, будь-який інший брокер, це може бути криптобіржа, чи це може бути банківський. Ця, ось ці дві, дві ситуації, вони стосуються, в принципі, будь-яких фінансових організацій. Якщо в тебе є якісь питання по роботі з Freedom, пиши їх в коментарі, обов'язково підпишись на мій телеграм, там частіше пишу, в принципі, по, про фінанси. Тепер рекомендую подивитись ось це відео.